Зразу.
Ми не поняли, що
Добрий день. Журналісти до вас, головний редактор газети "Свобода слова" Irmakrats.
ми з вами. Ну, з одної сторони, треба було спросити
А скажіть, будь
А що ви без, без
заїзд.
е, е, є посвідчення, зараз я покажу.
цього? Без...
Скажіть, будь ласка, що на тери...
Яке посвідчення? Тут пропуск треба ж.
А?
Пропуск, це ж об'єкт же охороняємо.
Ну, пропуск це буде потом. Скажіть, будь ласка, на території дитячого закладу, що це таке і що воно тут знаходиться?
Ні, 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 извините, извините.
Я не знаю, ви давайте зараз до
Ну так то, то не наші питання.
Така.
начальника.
Ні, ні. Ви з одної сторони, яке ви мали право заїхати?
Угу. Вас, е, ну, ну я зро...
Пропуск же ж надо, надо чи, щоб начальники
А яке ви мали право тут, чи ваше начальство розмістить цю техніку?
Ну це не наше. Ні, ну извините.
Ну, ви, ви, ви тут, я вибачаюся, хто, хто ви тут є?
Ну як, охороні.
<clears throat> Ви охоронець, а ви?
Ну а теж.
теж охорона.
Я також охоронець. А це що знаходиться на території е, закладу дитячого?
Де?
Ні, ні, ви извините. Ви не маєте права вже зайти на територію.
Ну, це щось схоже на броньовик.
Підожди.
Так а що ви, я не пойму, що, що ви знімаєте, яке, яке ви цей?
Броньовик бельгійського виробництва,
<laughs>
натовська компоновка, в принципі, для перевезення людей. Придбаний Укрнафтою для полювання.
Ну, давайте це, давайте ви визвемо начальника і будете тоді знімати. Я, я ж
Давайте, давайте, давайте.
Дайте, будь ласка, свою машину і
не цей же ж. Я, звісно, вибачаюся тут.
Ні, це таксі, ти, ти не розумієш, це тої території.
Знімайте, ну, розум...
Мгм.
Ні, ну ти вже нарушив. Ну як? Ти на, на, на частну собственну заїхав.
Яка це частна собственность?
Ну як? Обнаковенно.
Скажіть, будь ласка, назвіть, що це за власність. Скажіть, будь ласка, що це за власність?
Ні, положи. Ну як?
Ну, де ви працюєте?
Ен Ге Де У,
сідай, сідайте, будь ласка.
Далі.
Укрнафта.
Укрнафта, те, що треба. Вже про цей броньовик вся Україна знає.
Мгм. А можна, можна, можна вашого начальника побачити?
І